Темнота і одна тільки чорна собака, чорної чорної ночі лазе по двору. Да? Жердяєчка ти моя, ти моя жердосічка така хороша. Конечно, так у двір, каже, ніхто не пройде, да? Даже якщо там нема забора. <laughs> Всім привіт. Фух, ніч. От цілий день є, можна зняти відео. Нет, просто от ніколи реально, даже не знаю, чим займаюся, ну ніколи. Півдня випадає тільки на дитячий садочок. Повези, поведи, підожди, на, і потім привези додому. Тому що в нас дитячий садочок, коли приводиш діток, треба стояти біля нього. Е, даже якщо одна година чи дві заняття є, ти можеш в дитячий садочок привезти дитину, може через десять хвилин початися повітряна тривога, ти дитину забираєш і більше в садик не приводиш. Ну, отак от. І в садіку дітей, чи навіть біля садіка батьків, рівно скільки, скільки в садіку дітей. Капець якийсь. Так, прикиньте, виніс я із хати оце чудо-юдо. Це наше, це ми його колись купляли. У хаті він не робить. Тобто він трошечки похолодить і виключається. Зараза, сутки проробив на дворі, хоч би що йому. Ну, в общем, він пустий. Я його так під навісик сюди просто приніс, отак, оп, сюди поставив. Не знаю, що в нього за приколи. Ну, в общем, факт в тому, що він щось ніфіга не робить в домі. Може, що там тепло, може, ну, взагалі я не знаю. Може, реально фріона не хватає. От ми його виключили, він стояв у нас, мабуть, неділі три, ми взагалі його не трогали. Уключив, сутки робить, все. Ззаді холодить, отам усе у нього. Як ні в чому не бувало. Ну, в общем, не знаю, що із цим холодильником. Треба на нього хорошого мастера, щоб дав йому дебелої лупки. Так, ми тільки приїхали з Полтави. О, що у вас тут? Темнота й порядок? Гля. Одні петушари, йоли-пали просто. Оце купив Коля курок несучок. Та ти що? Кури несучки. Несуться як пулемети. Ні, ну, звісно, яйця тут є. Якщо кожного петуха... Якщо кожного петуха зарізати, то в кожного по два штуки. <laughs> Ну то ладно. Що? Що ти ходиш за мною, я не поняв? А? Що? Ти, ти сторожуєш, да? А Рекс де дівся, ти не знаєш? Ти він каже, я не знаю, де Рекс. Так, ладно, закриваємо їх і йдемо десь далі. Підемо ще десь полазимо. Фух. Так, все, закрили. Пішліть. Пішліть, сходимо ще до поросяток. Кстати, шипуни, чи не шипуни, а муларди. У мулардів почало рости пір'я. Тут пройшло буквально, ну, як то кажуть, фіг да ніфіга, вибачте, що я так кажу. Ну, у них пропала кров.
Іменно вони перестали себе жерти, і дивлюся, пірця появилися. Так що навіть обрізати клюв теж реально дуже допомагає. Ну, Серега Стрілецький там, по-моєму, казав, що лучше припекти паяльником. Ну, паяльника я ніде не знайшов, а в мене немає. Е, ну, в мене є оцей маленький, то є обичний, що там паяти оловом. А от е, я дивився, що в основному монтажним оцим е, паяльником, що труби паяти, припікають. Ну, в мене такого немає. Ну, а шукати десь вугли оббивати не захотів. Ладно, в общем, рішив, що ну його, да і все. Фух. У мене вопрос. Мені просто дехто каже, що твій канал уже всіх задовбав. Просто от. Я такий, знаєте, думаю, може, реально задовбав, може, відео не так часто знімати. Як ви це пок- по- побачили на каналі, типа, ну я перестав дуже часто відео викидати. Ну як дуже часто, кожен день. Рішив, може, через день, а може, раз у три дні знімати отак. Того, що деякі люди кажуть, ти вже задовбав своїм каналом. Ну, не знаю, коротше, може, це дійсно так. І я чись так думаю, ну хай, хай буде іменно так, як люди думають, того що все-таки канал не для мене, канал для людей і. Ну, <laughs> може просто, може там, ну, може я ошибаюся, може все нормально з моїм каналом. І нічого такого поганого в мене немає. Я просто знаю, що є люди, які ждуть моє відео просто кожен день. Це як серіал, і до цього вже привикли. Ну, не знаю, напишіть мені в коментах, да, да, чи ні, ні, чи дійсно знімати може пару раз в неділю, щоб вам не було це напряжно. Да і все. І не засорятиму я ваш YouTube, ка- ну іменно YouTube е, оцю ленту, да, де ви дивитеся ще якихось там блогерів. Тобто не буде тільки свіркати моє там моя пика. Ну і в принципі, можеш, е, буде вам так удобніше, да? Не так надоїдатиму, а ви там будете знати, що ага, там в Колі буде відео там понеділок, середа, п'ятниця. Ну, приблизно, да? Чи може просто за- займатися так, як я й до цього займався, і вам це нравиться. Ну, в общем, це таке питання до всіх підписників, хто дивиться це відео. Я все одно пройдуся по ділах і покажу, що в нас як, як справи. Машок ніхрена не кидається до хряка, і є така думка, що, мабуть, все-таки може і хватить їй шість опоросів. Тоже не знаю. І хочеться, і колиться, знаєте, і хочеться, щоб вона мамашечкою була, і колиться, що хто знає, який слідущий буде опорос, так як все одно вона ще хто зна коли кинеться, а потім ще е, сто п'ятнадцять днів ждати. Е, натомість, натомість, машок, да? Тобто ми можемо замінити, у нас ще є свинки, у нас ось еф один у мене ось одна є, да? Ось дивіться, ідеальна хороша свинка, довгенька. Від машок є ландрас Петрен, ось вона теж, отака ось одна.
І я її вже показував, ось друга в нас. Тобто це ці свинки, які можна оставити на ремочки без ніяких проблем. І, в принципі, ну, то до- Донат, то наш теж F один кабан. Е, Він усіх може парувати, повністю всіх. І оту, яка по- потім буде пороситися, і оцю, кроме своєї сеструхи, оцієї теж F один. Цю ми покриємо термінальним хрячком. Тобто, я думаю, що або пік триста тридцять сім, якщо вийде у нас м, е, сперму там купити, або ми покриємо її петреном. Ну, наприклад, щоб ви так орієнтувалися. Сьогодні у нас дієта, ячмінь. Гранула закончилася утром, і по сьогоднішньому дню просто якийсь день, день вообще в заднє місце, того що, ну, навіть не вспів награнулірувати. Е, єдине, що вспів награнулірувати, це спонсору каналу Вітальки, тому що він уже привіз днів два назад мені, е, получається, зерно, попросив загранулірувати курям, а я ніяк, ніяк, ніяк. Ну, в общем, сьогодні йому загранулірував, відвіз гранулу, взяв тирсу. Да, тирсу постелив для бролірочків. Не везде, тому що в нас вже їх е, абсолютно тут осталося буквально сто з чим-то штук. Дуже, дуже вже й небагато. Це в основному у нас ще оце осталися бройлери, це я вже казав, там це тушонка, це копчення. Ну і може ще пару тушок комусь продамо, кому там буде надо. А так в цілому, то есть буду завтра вичищати, того що оце от середина, бачите, оце от закакулькане. А боки отак їм понастелював, вони порозлазились туди і полягали, тому що там сухенько. Ну, рішив все не застеляти, так як сьогодні я не вспів вичистити, да? Гранулу я їм останню досипав, вони доїдають. Е, ну, на ніч, надіюся, на утро вони не будуть наїжені, того що утром нам треба багатенько бройлерів різати, того що просять дуже сильно е, копченого і просять дуже сильно тушонку. Ну, будемо робити. А, і ще плюс до цього всього ще й паштет буде. Так що в цілому отак підстелив їм, і для них сьогодні хватить. Так, що в нас далі по ділах? Зробив все-таки дерев'яний лежак. Тобто, настелив отуди дошку, знайшов, яка у мене була, таку і настелив. Чого? Того, що е, цемент, іменно от отута, де одна там Машок, де, да, де Варвара Миколаївна, де вони отута ходять в туалет, і іменно до цього прохода, отак от, ось сюди, все отлично, все отлично по цементу і все залилося, як йолки-палки. Усе, де я купив цемент другої фірми, отут залив, вони просто, вони просто ходять, і ось що в мене вийшло із цементу з того. Тобто він взагалі не схватився. Це я. О, дивіться, тут просто от пісок, цемент і граноцев, гля. Він просто не схватився. І вони його вигрібають, вигрібають, вигрібають. І я думаю, якщо, якщо я не прийму ніякі міри, вони просто вириють там конкретну охренітельну яму. А цього робити не хочеться. Тобто цю партію хочу трошечки підростити, потім ми її якось толково розсадимо в сараї і будемо далі вирощувати. А оце даже, даже отак, отут. О, тут, а бачите, в мене ще одна фі- фірточка є, я її оставив не просто так.
Тобто я оцей, оцей, оце приміщення я переділю тут напополам. І якраз отут будуть ще якісь поросятка, да, ходити собі, і, і все буде нормально. А цю сторону я тоді перезалию заново. Тобто усе вичистю, перезалию і заселю нову е, партію свиней. А може, поки що й не лізтиму, поки е, ну, надо, надо все-таки, щоб уже сарай хоч трошки мені грошину заробив. Ну і, в общем, е, може, хай поки що вони на дерев'яних дошках отак зимують в общому такому станку. Ну, чого ти б'єшся, ну? Диви яке. В общому станочку хай собі якось будуть. Хоча, дивлюся, малих оцих ганяють оці великі. Конкретно ганяють, і їх треба все-таки кудись дівати. Но, в общем, буду думати. Буду думати, що із ними робити. Треба їх відсаджувати, треба свинок відсаджувати, того що ще чуть-чуть і Донат почне на них пригати конкретно, так як вони вже, в принципі, в фазі, коли вони можуть кидатися до хряка, і, в принципі, хряк уже в фазі, коли він може. Да? Да, Донатік? Що ти? Красавчик ти мій, ти хороший, не треба кусати. Ну, в принципі, так, з цими розібралися. А ти ходиш все-таки біля мене, да? Ти жирна собака. Сидеть, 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 хороша. Ой, ти моя зараза така чорна. Ну ладно, ти ж хороша. Каже, я хороша, я не жирна, каже. В мене просто кость дуже плотна. Да? Просто плотна кость і все. Отак от. Так, пішли пройдемось, пішли. Хоп, пішли. Ай, ти ж така красоточка в мене, та красотка, та ти що? Так, Варварушка Ніколаївна, ми хочемо зайти в гості до твоїх діток. Можна? Да? Можна. Учора ми чуть-чуть були агресивні чересчур, того, що я убирав клики малим поросятам і колов желізо. Да, і Варвара Миколаївна до цього дуже була непривична. Тобто Машок навіть й не хрокнула, їй одинаково, а Варварушка у нас тут чуть не розірвала клітку. Да? Да, Варвар? Що? Я, каже, тебе вчора готова була розірвати в клочья. Просто, каже, як тузик тряпку, каже, я в тебе розірвала, да? Ну нічого, сьогодні вже молодець. Пузо у нас не падає, сіськи у нас нормальні, молока хватає. Да? Ну і пацюньки, в принципі, теж чікі-піки все. Все чікі-піки, желізо вкололи. Єдине, що я не зробив, це не покупірував хвости. А не покупірував хвости, того що не найду купіратор. Я пам'ятаю, що я його забирав із е, свинарника, ну, тестя. Да? Відтіля я його перевіз, гля, затуляє, щоб я до них не йшов. Ну ти нормально взагалі? Ну давай ще там вляжся, щоб я взагалі до них не підійшов. Ну що ти за свиня така?
Так, ну і в общем, і той купіратор, я знаю, що я його привозив, но куди я його положив, я так його й не поняв. В общем, обшарив усе везде і скрізь. Ну, найду я цей купіратор тільки тоді, коли він уже буде мені не нужний. Пацюньки гарненькі. То есть, опа, на... О! Наїдаються вдоволь. Кожен раз я вам їх показую. І кожен раз хрестоносці, да? Це в нас позначення було, то есть, кого я вже вколов і кому зуби убрав. Ну, каже, це другий. Опа, на. Це не той самий, ні? Давай покажемося людям, хай на нас подивляться. Да? Дві свинячі пики. <laughs> Та ладно, одна свиняча пика, да? Да? Одна пика, друга морда. Хороший. Що, не пищиш уже, да? Ну, в общем, гля-гля-гля. В общем, учора в задницю ми кололи отуди в задницю укольчик. Да? Ну, нормас. Не надо на мене, не надо агресію тут показати. Варварушка. Тобі ще мамою бути не раз, так що давай привикай до хазяїна. Гля, який красунчик. Оп. Не було ще таких свиней, які кусали. Я надіюся, що ти теж не одна із них. Поняла? Так, ну в принципі, все. Отой кабанчик, який горбився, трошечки понос у нього був. Но, дивіться, кстати, по поводу поноса, я просто профукав, що я ж їм не колов е, цей, як його там, желізо. Тобто понос у поросят жовтий починається від того, що ну, не, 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 немає іменно желіза в цьому організмі. Ми кололи желізо суїферовід, воно, виходить, п'ятивідсоткове йде, чи як там, ну, тобто п'ять кубиків на одне порося треба колоти. Колю я в, е, получається, п'ятий-сьомий день, ну, тобто можу на п'ятий, можу на сьомий вколоти. Хоча пишуть третій, третій, п'ятий. Ну, я так, знаєте, я взагалі е, схиляюсь до того, що треба колоти в сьомий, тому що в сім днів тижневі поросятка, вони вже, вони вже гарні, там уже й ляшечки, ну, от ви берете порося, і воно вже от, во, там уже хоч є куди голку встромляти. В третій день вони ще такі, вони ще слабенькі, в принципі, хай п'ють материнське молоко, і лишній раз вколоти їх не треба. Так що в цілому е, вкололи, получається, желізо, ну і все. І слідуючий раз я вколю на двадцять п'ятий день. Все. Тобто можна колоти на п'ятий, п'ятнадцятий, я колю на сьомий і двадцять п'ятий. Оце іменно щас. Це я хочу попробувати іменно щас. Тобто на п'ятнадцятий день не колотимо. Возможно, я вколю чуть-чуть раніше, ніж на двадцять п'ятий день, подивлюся теж по поносові. Тобто, якщо появиться понос, вколимо желізо і все проходить, як бабка, як то кажуть, рукою е, зводить, знаєте. Ну і все. В принципі, гарненькі отакі. Єсть у нас трошечки менший пацюнька. Це той, що я витягував, опять повторюся. Один, ось один він. Ну, вроді би його попускає. Я думаю, що коли я міг його витягувати, він міг хватунути оцих, типа, Навколоплодних вод, чи як там. Ну, тобто він такий трошечки, от знаєте, або ж може бути таке, що в нього просто-напросто приросші легкі, да, і розвиватися таке порося буде дуже-дуже медленно. Да і все. Ну і ось, в принципі, худишка такий. Ну він нормальний, він підніметься, він ось е, ви цей, виїсться і все буде хорошо. Я, звісно, не знаю, де відмашки, іменно маш... відмашки остальні, але пізніше, може, воно й покаже. По-моєму, оце, оцей відмашки, це ж, ну, це ж точно відмашки, раз. Оцей ось два, це сто процентів, тому що рижі на ньому п'ятнишки раз і два. А ми її дюрком тоді покривали, то есть, бачите, ось рижі п'ятна, це він не грязний. І, возможно, ось три. Оцей теж, бо в неї чорні п'ятнишки такі, получаються, по свинки. Там було два кабанчика і свинка. Так, ну це кабанчик. Це теж кабанчик, значить не то. І це теж кабанчик. А у нас була свинка. І це кабанчик. Кабанчиків багато цей раз у нас. Ну, виходить, і це кабанчик. А, значить, оце свинка була машок. Хоп, да, свинка. Ну і все, чи що? Получається, а, дві свинки. І ось свинка у нас. Ну, якась із цих свинок іменно йде від машок. Все.
Та он рижа, мабуть, вона.
Мабуть, оце ось рижа, да? Оця. Ну, вони там їх троє було, і вони всі були різні. Що? Ти, ти типа папа Дюрок, а мама Ландрас, да? Так, ну ладно. Оцей, конечно, кабанюрчик такий, ох і хороший. Вообще суперовий. Ну ладно, подивимося. Я думаю, що від машок оце тобі до у блогера закончилася пам'ять на телефоні. Та ладно, ну чого ти? Ну це ж я балакаю тут. Ну. Лягай, лягай, лягай. Ляжеш? Ні, все, нагодувала. Молоковіддача у нас пройшла. І ідіть, дітки, в люлю. Боже, кабанчики, красунчики вообще. Красавчики, ти вообще супермама. Ти реально супермама. А ось ще одна супермама ходить. Все-таки ти шукаєш любовницю десь за вуглами сарая, да? <laughs> Дурбесило. Що? Каже Коля, від, від, відсоєдини нас від отих паразитів, вони нас б'ють і кусають. Треба кудись дівати цих менших, відсаджувати. Нічого, бройлерів поріжемо і будемо відділяти, відсаджувати. Надо і там станки доробляти, а там буде видно. Будуть бройлери, будемо якось розселяти по куточках, по вуглах. Будемо якось вирощувати, того що бройлер теж нужен. Так, ну що, в принципі, від ціля ми тікаємо. Барух, ти тут остаєшся ночувати? Чи ти йдеш у двір? Ти у двір йдеш? Ти жирна собака моя, ти жирна. Жирна, жирна. Ай, собацюра. Пішли. Так, ладно. Будемо виходити. Виходь. Сарай, мабуть, я не закриватиму, а просто прикрию.
Такс, такс, такс. Щось думаю, що. Оп. Хай собацюра ходить, дивиться за порядком, я просто прикрив і все. Так, про мулардів розказав, про тих розказав, про свиней розказав. Про тебе, холодильник, розказав. Зайдемо ще до бролірочків наших, як у нас тут діло. Сьогодні розтоплювати, а буду, буду, буду. Бачите, утром розтопив, цілий день у нас було хорошо, зараз уже ось скупчилися. Ну це води тільки що ми поставили їм ще дополнительно в банки. Е, п'ють, хорошо п'ють із оцих цоколок, ну і в банки, в принципі, теж треба е, ставити. Тоді вони, як на мене, лучше напиваються. Бройлери хороші, бо там писали мені, що ой, та тобі, мабуть, там тижневих там дали чи ще якихось. Ні, ну, ну колись же ж должні б мені попатися хороші бройлери. Да? Диви, які ноги. Твою дивізію. Ну таких бройлерів у мене ще не було. Я прям бачу по них, що в мене таких не було. І на ті сроки, які в них, е, ну, наприклад, що їм от зараз. Боже, що це їм зараз? шість днів? Опа, на, полетів. По-моєму, шість днів, неділі ще немає, по ідеї. Я якось по цьому ділі, в мене Марина там дужче, знаєте. То вони на свій вік, вони дуже тьфу-тьфу-тьфу на них. Падьожі за весь період нас було двоє. Це була раптова смерть, і це ні, ні з чим не було зв'язано, там що пропойка не така, чи задавили, чи ще щось. Просто от бах, і, і приходиш утром і дохлячок. Так що в цілому е, бройлери тьфу-тьфу-тьфу, корм непоганий, ну на цей раз хіровий по гранулі. Наскільки хіровий, що він мішки, дивлюся, поміняли, і він сипучий такий, борошна, капець у ньому. Просто таке, хоч його бери просіюй і заново грануліруй. Ну, в общем, Копилянський млин. Я їх, я ж кажу, що це не реклама, але просто по білку цей е, корм доволі непоганий. От я дивлюся, як стартують бройлери на ньому, то хорошо. І плюс до всього, в мене ще підписники є, які теж на Копилянському млинові е, ст- е, ну, годували, да? То теж про нього дуже хорошо е, отзивалися. Так що Копилянський млин, чікі-піки. Все, трудяги мої любимі. Всім дякую за перегляд. Я пішов, зараз дровець принесу. В них то й тепло. Ну, треба протопити. Бачите, ну, скупчується. Це води понапивалися і, в общем, трошечки цей. Зараз розтоплю, і буде в них тут хорошо, порозлазиться, і все буде отлично. Якщо не вірите, що порозлазиться, можу зняти відео. Ну, не сьогодні. Я думаю, що хватить. Або ж до зустрічі завтра, да? Або ж до зустрічі через день, а може через два. Так що в цілому ви мені пишіть е, в коментарях, чи знімати відео кожен день. Це не буде для вас напряжно і не надоїм я вам, як просто як блогер, який постійно теліпає язиком, і вам треба виділяти якийсь проміжуток часу для того, щоб подивитися мої відео. Ну, то есть, чекаю ваші Ваші коментарі. Е, буду читати не одноголосно, а зроблю якийсь отакий, от, знаєте, візьму зошит в клітинку і буду плюсики і мінуси ставити. Потім усе підсчитаю. Якщо буде п'ятдесят плюсиків, а сорок дев'ять мінусів, то будемо знімати відео кожен день. Якщо ж буде наоборот, то тоді буду думати. То капець, закінчується в мене пам'ять. Ну, в общем. <laughs> Подивлюся я по ваших коментах, е, наскільки вам буде удобно дивитися наші відео. Якщо кожен день, все, знімаємо кожен день. Байдуже, що в нас проходить, як в нас день проходить, хорошо, погано, злий Коля, добрий, депресія, не депресія, яка різниця? Буду знімати тоді кожного дня. Щось реально в мене аж самого думка така вкинулася в голову. Думаю, може реально цілий день чи цей кожен день не знімати. Ну да ладно, все, давайте менше балачок, пішов я ділом займатися, треба розтопити. Ну, деякі ходять, деякі чогось скупчуються. Ну, в общем, все одно, треба розтопити і буде щас діло. Все, давайте. Всім миру, здоров'я, добра. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї, все буде добре. Трудимося, вертимося. Хоч заробляємо й отак. Ну, слава Богу, що хоч щось заробляємо. Так що давайте. Всім пока-пока.